Клас.
Тільки став на ноги і одразу почав бити м'ячик.
Якщо ви хочете, щоб вирізали одне питання, п'ятдесят доларів. Ні, ми не будемо казати, ти не чуєш.
Колокольчики.
Які колокольчики, ти що?
Пройшли перегляд і мені сказали, що можеш залишатись.
Кажи, я теж рада, що ви до мене завітали в гості.
Я скажу, я теж, я не...
Ти не радий чи що? Вони не раді, вони мене змусили.
Я теж радий, що ви прийшли до мене в гості. Приходьте ще.
Вітання всім! Ви на нашому ютуб-каналі. Як ви вже зрозуміли з назви відео, в цьому випуску ми завітаємо в гості до Назара Балаби.
Ходімо в дім. Покажу свою кімнату.
Ти тут живеш з батьками, так, наскільки я правильно розумію?
Да.
А з якого віку ти проживаєш в цьому будинку?
То з другого класу.
Ага, а взагалі ти більше полюбляєш будинки от в майбутньому? Ти б собі що обрав, будинок чи квартиру?
Будинок по-любому. Не люблю квартири.
А чому?
Навіть якби один жив, все одно будинок був би. В принципі, залишилася ще така, як з мого дитинства. Тут нічого, в принципі, не мінялося. Єдине, тут просто ліжко стояло, я поїхав в Київ і батьки купили сюди диван.
Диван. У мене так само батьки, як тільки я поїхала. Я бачу, що в тебе є тут гітара. Це твоя?
Ну, так.
Ти любиш? Це твоє хобі, полюбляєш таке?
Да. Ну, грав раніше, та, ну, я вмію грати, навчився. Коли коронавірус був, то не було що робити. Я купив мені батько, батько гітару і я навчився грати трошки.
Ну, гарно. Клас.
Три, три акорди. Це ми в Києві, сестра моя Мар'яна старша.
Як звати маму, тата?
Тата Андрій, а маму Наталія. Це ми були у Болгарії на весіллі.
Ну, ти, ти дуже маленький, ти ще тут.
Ну, це, напевно, років п'ять-шість назад. Це ми з татом, це в дев'ятнадцятій школі ми. Це був зимою турнір. Кожен день футбол був, школа, футбол. Це все, що так пам'ятаю. Я не сильно десь гуляв у дитинстві, я школа і їздив на...
Дисципліна була.
Можливо, була дисципліна, але я це любив. Я їздив в школу, приїжджав, їхав на тренування, потім ще вечором з батьком у дворі працювали з м'ячем, а потім вечором ще був репетитор з англійської мови.
Угу.
Або, або хресна приїжджала також, вона вчителька англійської мови була.
Андрій Шевченко читаєш?
Це я ще, ще не почав читати.
А це ти випадково не взяв у нас в роздягальні?
Ні. Це я купив собі окремо, але я давно її купив. Я полетів на збори і забувся її вдома. Це ще, ще не дійшли руки до неї.
Будеш читати?
Спробуємо.
А загалом, які полюбляєш книжки читати?
<laughs>
Спортивні чи більш художні?
Ну, автобіографії якісь про спортсменів або про бізнесменів, про, про великих людей, які чогось добилися в житті.
Порадиш нашим вболівальникам якусь книжку спортивну?
Напевне, ось я пораджу прочитати. Це одна з перших книг, яку я почав читати.
Mm.
Це «Продавець обуви» Філ Найт. Дуже цікаво про як Nike, як компанія ставала на ноги. Дуже цікава книга.
За камінь такий. А він важкий, я вам скажу.
Це лампа сольова. Там копійки ще.
<laughs> Сильно ти не збирав поки.
Ну, на футбольні бутси то збирав когось.
Бачу, в тебе є різні медалі. Розкажи нам про них.
Ну, тут всі, всі медалі за мою кар'єру футболіста. Вивісили всі медалі. Тато завжди заходить, дивиться. Я згадую якісь перемоги.
Ти пам'ятаєш кожну, ну, виходить, ця медаль за якийсь матч певний, так? Який матч? Чи турнір тобі найбільше?
Це всі турніри, в яких я брав участь, але ну, всіх е- я не пам'ятаю. Ну, це сама важлива для мене медаль. Це ми того року з «Динамо» виграли перше місце в чемпіонаті. Це ми довго до цього йшли, бо поза того року друге місце зайняли. Чесно, не пам'ятаю, за, за що цей кубок. За якесь третє місце.
Угу.
Напевно, ще малий був. А, тут за оце всі кубки, що тут, це все я ще в Рівному получав, коли ще за Верес грав.
Угу.
Це кращий захисник, потім кращий гравець. Ну і остання статуетка також кра- кращий захисник.
Е, взагалі, який твій улюблений куток вдома?
Зал, напевно, там телевізор великий, ми там завжди з татом футбол дивимося. Ну, це такий наш куточок футбольний, можна сказати.
Якщо не футбол, якісь серіали, фільми, що полюбляєш?
Ну, в Ютубі Леви, Леви на джипі дивлюся, дуже мені подобається, посміятись можна по настрою.
Любиш готувати?
Буває таке, що, що можу порадувати всіх, буває таке, що зовсім не хочу, що прошу, щоб мені щось приготували. Ну, якщо щось попросять, то допомагаю. Так, зазвичай я просто рідко їм вдома, тому що завжди після тренування нікого нема вдома, я в місті.
Угу.
Тому десь в кафе заходжу обідати.
Ходи на кухню, покажемо ще. І розкажи, який твій улюблений перекус?
Такого в мене перекуса немає. Напевно, снікерс якийсь з'їсти, солоденький, батончик протеїновий. Таке люблю. Сол, сол, я солодке дуже люблю.
Сладкоїжка, так?
Да, я не вибачаю солодке, тільки бачу все. А в мене немає лишньої ваги. Я чомусь так сильно не набираю. Ну, зараз набрав <laughs> декілька кілограм, треба скинути. Сьогодні мені сказали, що треба скинути. Ну, я стараюсь слідкувати за тим, що їм, але з солодким то великі проблеми, їм все підряд.
А яка твоя улюблена страва?
У мене так, що улюблена страва, то немає. У мене є просто улюблені справи, е, страви. <laughs> Да. У мене улюблені страви є е, від окремої людини. Наприклад, якщо це бабуся, то від одної бабусі це будуть пельмені, від іншої бабусі це буде жарена картошка.
Угу.
Якщо це мама, то, напевно, ну, мені деруни подобаються, як мама робить.
А для тебе важливо, щоб дівчина готувала їсти?
Ну, важливо, щоб вміла, але не важливо, щоб вона мені кожен вечір готувала.
У тебе також тут є спортивне харчування. Це ти п'єш?
І я, і тато разом, і мама.
У багатьох людей на кухні є якась шкідлива поличка, де... Чому шкідлива? Бо там або якісь смаколики, або щось погане. Чи є в тебе така поличка?
У мене є, але не покажу.
Але є.
<laughs> Але є.
Покажи.
Ну, е, ну вона не то, що шкідлива, ну тут просто солодкі є, батончики, всякі шоко...
Цікаво, що там лежить. А, ну це більш-менш ще корисно, це та, чорний шоколад.
Ну, чорний шоколад, а це більше тато полюбляє.
Та.
Я більше там тістечка, якісь булочки, мучне, це моя слабкість.
Що ще в тебе є?
Та, не знаю, ще давай подивимося. Стакани, макарони. Як у всіх на кухні.
Я бачу в тебе кавову машинку. Часто п'єш каву?
Ну, кожного дня п'ю, але не, не по, не по п'ять, не по <laughs> шість, там, дві-три.
Як проходить твій сніданок? Можливо, у вас є якась сімейна традиція снідати разом?
Такого немає, тому що тато рано дуже їде. Я пізніше їду, мама остання. Ну, та, тато не любить снідати, він одразу їде на роботу, тільки каву п'є. А я, а я також не люблю снідати. Мені дуже важко поснідати, але перед тренуванням це треба, тому що погано буде.
Це must have, так, щоб сили були.
Да. Ну, я себе заставляю снідати,
Який твій ідеальний сніданок?
омлет якийсь зробити, сирники, панкейки, все, що солодке точно.
Разом з Назаром ми колись вчилися в одній школі, і я хочу тебе спитати, якими для тебе були ті шкільні часи?
Прості шкільні часи. Я, чесно, не любив сильно школу.
Чому?
Та більше до спорту був схилений. Не знаю, я вже хотів на тренування піти скоріше з школи. Але в мене був так договір з татом, з мамою, що якщо ти гарно вчишся, то йдеш на тренування, якщо не гарно вчишся, то не йдеш на тренування. Плюс ще треба було до репетитора їздити. Тому було жорстко.
Тоді більшість юнаків займалися в ДЮСШ Верес, і, власне, ти розпочинав свої перші футбольні кроки, це, можна сказати, академія тоді була Вереса. Хто тебе відвів до цієї академії і як ти розпочинав свій футбольний шлях?
Другий клас переїхав в Рівне, пішов в школу Центр надії і батько мене відвів на футбол, на набережну, на стадіон. Там же діти займалися, я прийшов і я нічого не вмів. Але завдяки тренуванням з батьком окремо і тренуванням вже в академії, можна сказати, я дійшов до цього рівня.
Ти знаєш, багатьох інтернет-видань я прочитала таку інформацію, що саме твій батько, він зіграв дуже важливу роль у твоїй кар'єрі, у футболі. Чи правда це? І чи можна сказати, що завдяки йому ти полюбив футбол?
Тато велику роль зіграв в моїй кар'єрі, але всі кажуть, що я багато про нього говорю, але на самом ділі він зробив великий вклад в мене, і коли мене питають, як до цього дійшов, то, звісно, мені хочеться сказати, що тато мені якби допоміг. Не фінансово, а в плані просто підтримки, десь мене направляв правильно, десь підказував мені. В такому плані батько велику роль зіграв.
Чому ти обрав саме футбол, не інші види спорту?
Мені казали, що в мене перше слово було бол, і що я з дитинства тільки став на ноги і одразу почав бити м'ячик. Тому всі бачили, що в мене є майбутнє в футболі. Тому так і вийшло. Ну, я навіть не думав за інші види спорту чомусь. Ну, не було такого. Я тільки почав ходити одразу з м'ячиком, переїхав в Рівне і одразу пішов на футбол. Навіть не, не пробував інший спорт.
За чим слідкуєш ще?
Теніс подобається. Я не скажу, що я експерт в тенісі і не знаю багато гравців, але десь як попадаються мені на телевізорі, то дуже цікаво дивитись теніс. Ну, бокс. Бокс в Україні, напевно, всі дивляться, коли Усик б'ється. Ну, ці два види спорту мені цікаві.
В дванадцять років ти переїжджаєш до Києва, навчаєшся в дитячій академії Київського «Динамо». Як стався цей перехід? Чому ти обрав саме цю команду? Тебе запросили на перегляд, чи ти сам туди поїхав?
Ми багато їздили з Вересом на змагання, багато до Львова їздили. І в мене було пропонування з, з клуба «Скала Стрий». Я не захотів туди їхати, не знаю чому, але <laughs> так, так вийшло. Потім зі мною тато поговорив і каже, що є варіант поїхати в Львів в У Ф К «Карпати» на перегляд, що літом буде перегляд.
Угу.
Я сказав, що я тільки за. І ми поїхали. Я пройшов там перегляд, мені сказали, що беруть мене в команду. Так вийшло, що в мене жила сестра в Києві, навчалася. І тато каже, давай поїдемо в Київ, спробуємо свої сили в «Динамо». Ми зайшли на сайт «Динамо», побачили, коли перегляд, нас ніхто не запрошував, ми самі приїхали, пройшли перегляд і мені сказали, що можеш залишатись. Ну, якщо ти хочеш, ми дуже хочемо тебе бачити в нашій академії. Я поїхав додому, ми побули вдома дві неділі, і я поїхав одразу в Київ.
І вже почав жити там на базі, на Нивках.
Ти знаєш, от будемо відверті, з дитинства в таких юнаків вони полюбляють або Шахтар, або Динамо чомусь. Як я розумію, тобі подобалось Динамо, так?
Скоріше так, тому що ми з Західної України, з західної сторони, і тут більшість, звісно, схиляється до «Динамо», чим «Шахтаря». Мені було плюс і зручно, що в Києві була академія, і в мене була поруч сестра, яка мені могла допомогти, бо я в досить маленькому віці переїхав, і мені було, не скажу, що легко.
А там, в Києві, де ти жив?
Я жив на базі, на Нивках. Там жили всі хлопці, і старші за мене вже там було по сімнадцять років хлопцям. І я приїхав і там залишився, мені дали комнату і ще двом хлопцям. Нас трьох взяли в дванадцять років і там залишився.
Коли ти ще був ДЮСШ Верес, чи думав ти про те, що колись можеш зіграти за основну команду Вереса, чи ні?
Коли в ДЮСШ Верес був, то, звісно, думав, але коли поїхав в Київ в Академію «Динамо», то в мене була мрія дебютувати за першу команду «Динамо» і дійти до цього. Але, звісно, я радий, що я зараз тут, це мій рідний клуб, і я буду все робити для того, щоб він перемагав.
На яких позиціях ще в юному віці ти себе пробував, окрім центрального захисника?
Дуже багато позицій поміняв. Але я був тоді ще маленький, вже коли більш до дорослого рівня підходило, до, не до дорослого, до юнацького рівня, то вже якби я зупинився, в мене було дві позиції, або центральний захисник, або опорний півзахисник.
От, власне, чому ти зупинився на позиції центрального захисника? Що тобі в ній імпонує?
Я просто був дуже високий на той вік. Там років дванадцять-одинадцять я виділявся зі всіх. Мені ця позиція підходила, тому що мені було легко боротьбу вигравати, і я в цьому виділявся. Бо фізичні дані в мене були більш розвинені, ніж в інших хлопців мого віку.
Серхіо Рамос – це твій кумир, саме на твоїй позиції. Що тобі в ньому подобається, які якості приваблюють?
Нахабність, агресія, це в нього таке виділяється для мене. Ну, він гарно і атакує в чужі ворота, він гарно на стандартах грає, удар в нього гарний, він лідер в команді.
Можна сказати, що такі якості ти би хотів би взяти собі?
Не завжди ці якості можуть піти в плюс, їх треба контролювати, бо агресивним бути можна і по, по поганому на полі, і по-хорошому. Тому тут треба регулювати ці моменти. Але, звісно, я хотів би стати як він, але я це не він. Ми різні.
А як вважаєш, які твої є сильні сторони і слабкі сторони? І якщо говорити про слабкі сторони, що б ти хотів змінити в собі?
Напевно, над першим пасом, над фізичними даними. Я не сильно високий для, для своєї позиції, тому мені треба компенсувати це вибором позиції, інтелектом своїм. Тому в цьому я рахую, що мені треба багато прибавляти. І фізичні дані, щоб я витримував в одному темпі дуже Дуже багато хвилин. Ці якості мені в даний час треба покращувати, тому що між Ю дев'ятнадцять і основною командою дуже велика так, впадина, особливо в боротьбі, в фізиці. Тут треба набагато більше бігати, і для цього треба час, щоб адаптуватися. Тому в цьому мені треба прибавляти.
Перехід від юнацького футболу до дорослого – це не завжди дуже легко. Які тут є труднощі, складнощі та, можливо, через що, власне, ти проходив?
Емоційно дуже важко, тому що е, ти попадаєш в команду до, до старших хлопців, і дуже важливо, щоб тебе прийняли. Якщо простими словами, то тобі навіть напхати можуть, тому що коли ти граєш в команді зі своїм віком, то ви якби рівні. А коли ти попадаєш в дорослу команду, дуже багато старших хлопців, і треба навчитись правильно себе вести в колективі, це по-перше, а на полі тим більше. В цьому є труднощі. Ну і, звісно, як я вже казав, фізичні дані, боротьба, треба над цим дуже багато працювати.
Яку пораду ти можеш дати юнакам?
І я рахую, що треба чим раніше йти в дорослий футбол. Коли я прийшов, я зрозумів по собі, що я пізно, пізно перейшов в дорослий футбол. Коли ти тренуєшся з старшою командою, з основною командою, то ти швидше прогресуєш. Особливо, якщо ми візьмемо Динамо, Шахтар, дуже рівень цих двох команд відрізняється від рівня Ю дев'ятнадцять команд інших. Хлопці в цих командах швидше стають зрілими. Якщо ти не попадаєш в перші команди, треба йти в інші команди і себе знаходити в дорослому футболі, бо це зовсім інші речі.
Як тебе прийняла наша команда, наші хлопці?
Добре, мені, мені все подобається. Гарний колектив. Мені дуже комфортно, тому що багато хлопців я знав і багато хлопців мене знали. Це чудово, особливо старші хлопці, там Руслан Степанюк, Валера Кучеров. Дуже гарно ставляться і мені це подобається.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам ютуб-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Дорогі друзі, розіграємо таку футболочку. Для мене вона багато чого значить. Я виграв чемпіонство з цією футболкою. Умови розіграшу будуть в описі під відео.
Я знаю невеличку історію за цей газон, але поділись також з нашими вболівальниками.
Ну, тут, тут все починалось, всі мої тренування, всі мої навики. Все тут е, навчив мене тато.
Ну, отут?
Тут і тут.
Але ну, він зараз просто не в гарному стані. Коли тепло, тут дуже гарний газон. І в мене навіть сусід є, і ми літом, коли коронавірус був, і так літом завжди жаримо тут шашлики і ставимо тут тенісбол і граємо. Ще пенальті тут граємо, <laughs> дерева всі б'ємо. І тато сказав, що якщо десь заграю, стану зіркою, то буде по кусочку цей газон роз, розрізати і всім продавати його.
Я помітила, що дуже часто, майже кожного разу, ти раніше за всіх приходиш на тренування за годину до збору команди. Чому так?
Перш за все, це якби для свого здоров'я. Я проводжу мобілізацію м'язів, стабілізацію м'язів, тому що в мене є деякі проблеми. Треба підготуватись гарно до тренування, щоб я себе в основному тренуванні гарно почував. Тому мені треба трошки більше часу, чим іншим хлопцям. Це вже увійшло просто в привичку. У мене багато хлопців це, за це питають і кажуть, коли ти вже втомишся так приходити? Я не замічаю цього. От пишуть, що там в одинадцять збір, я вже на десять е- на полі. Щоб чогось добитися, треба робити трошки більше, чим інші хлопці в, цьому, в цій справі. Тому треба хоча б з цього почати.
В нашій команді хто з гравців, можливо, старших гравців, є для тебе прикладом?
Ну, звісно, Руслан Степанюк, він легенда клубу. Він і в роздягальні для мене як приклад, і на полі також він як приклад, він своїм, він показує своєю грою в тренувальному процесі, так само і в іграх, що він лідер і що він може повести за собою команду, тому є чому в нього повчитися.
Хотів би ти колись стати капітаном команди? Здається, ти вже був в збірній, якщо не помиляюся, а в основній команді ти хотів би спробувати себе?
Ну, для мене це не саме головне. Головне, щоб я робив те, що від мене тренер просить. Коли тебе в команді поважають, коли ти є лідером команди, то команда сама тебе обере капітаном. Але капітанська пов'язка нічого на полі не дає, якщо ти погано граєш. Тому краще я спочатку гарно почну грати, а потім капітанська пов'язка, вона сама прийде, якщо ти будеш лідером.
Які відмінності ти помітив в тренувальному процесі київського «Динамо» та Вереса?
Ну, напевне, тут більше бігової роботи. Не так, як бігової роботи, більш інтенсивніший футбол. А в «Динамо» більше контролю м'яча, те, що скажу по собі. Відмінність в біговій роботі мені колосальна. Чесно, дуже важко було перші дні, але от це в цьому відмінність. В «Динамо» більше позиційної гри, тут більше ми граємо на контратаках, Тому є відмінність в цьому.
Я хочу пригадати поєдинок, коли ти був в збірній України в складі Ю сімнадцять, і це був матч проти збірної Португалії. Тоді ви перемогли з рахунком три два. Це був найкращий твій матч?
Точно не найкращий матч був, але тоді вся команда гарно відіграла. Ми тоді повірили в свої сили. Не було куди відступати. Я собі аналізував цей матч, і я думаю, що ми просто більше хотіли виграти, чим команда Португалії. І створили чудо. Але на рахунок, чи це був кращий матч, думаю, ні. Є матчі, які мені більше емоцій принесли.
Які? Розказуй.
Напевно, в тому році, коли ми проти Шахтаря грали, там саме більше було в мене емоцій, бо це був матч, в якому нам потрібна була перемога. Якби ми зіграли в нічю, то ми б вже не змогли стати чемпіонами. Я рахую, що Шахтар би виграв свої всі ігри, і ми би не стали. А і це було моє день народження, десяте травня, і ми, я ще гол забив в тому матчі, тому це були такі взрив емоцій.
Наразі в тебе є невеличка, можливо, мрія, а може це й ціль зіграти за збірну України.
У кожного футболіста є е, мрія зіграти за свою національну збірну. Але для цього треба багато мені ще працювати.
А хто тобі подобається з українських гравців, центральних захисників?
Звісно, Забарний. Він зараз кращий захисник, один із кращих захисників в Європі, кращий захисник в Україні, і він є прикладом, тому що він пройшов ту саму школу, що і я, і є багато чому повчитись в нього.
В якому чемпіонаті європейському ти б хотів зіграти? Або, можливо, в якому клубі європейському?
Напевно, в Іспанії хотів би пограти. Ну, А П Л, кожен хоче в А П Л пограти.
Яка команда? Я знаю, Манчестер Сіті тобі до вподоби.
Да, Манчестер Сіті, а в Іспанії Барселона. Багато подобається команд. Мені подобається, як зараз Ліверпуль грає. Подобаються зараз непогані результати в Челсі. Як на мене, вони прибавили в цьому сезоні. Не так сильно дивлюсь іспанський чемпіонат, але слідкую, чесно, тільки за Барселоною. Подобається в цьому сезоні, як вони грають. Це той рівень, на який треба дивитися і йти туди.
Назаре, скажи, чи були в тебе моменти, коли ти сумнівався у футболі, в собі і, можливо, навіть хотів закінчити кар'єру?
Були такі моменти, коли були погані матчі, коли не було результату, коли спад був. Звісно, такі моменти були. Але зараз я радий, що ще не закінчив, ще, ще, ще будемо грати.
Поділися, що тебе мотивує?
Напевне, ну, є, є багато людей, які сумніваються в мені. В цьому є моя мотивація довести їм, що я можу вийти на інший рівень.
Як ти реагуєш на якісь невдачі, коли щось не виходить?
Я, чесно, імпульсивний. Це, напевно, або із-за моєї молодості, або я просто сам такий по собі. Тому в мене є для цього батько. Він мене трошки опускає на землю в цьому плані, бо я дуже можу психувати сильно.
А він дивиться твої матчі? Каже, де були якісь помилки, можливо, вказує на щось?
Він мене тільки критикує. Ми з ним, коли я став вже старший, ми на рахунок цього з ним багато розмовляли, тому що він каже, що я дуже агресивно реагую на критику від нього. Я кажу, навіть якщо в мене якийсь хороший матч, він все одно мене критикує. А я йому кажу, ну, хоч за щось мене похвали. А він каже, ти свої хороші моменти сам знаєш. А я, коли дивлюсь матч, я ні на кого не дивлюсь, дивлюсь тільки на тебе, тому я бачу всі твої недоліки. І я, як ніхто, скажу тобі правду, тому що я хочу, щоб в тебе все вийшло. Тому ми останнім часом так трошки сваримося, але я розумію, що він хоче мені якнайкраще. Мама моя, вона також переживає, але вона не розуміється в футболі. Але за мене переживає сильно.
Які твої цілі на найближчі роки?
Перш за все, попасти в основний склад Вересу, а далі, далі буде видно, будемо поступово піднімати сходинки.
Дякую тобі за таку приємну розмову. Дякую, що сьогодні ти впустив в свій будинок, що ми показали нашим вболівальникам, де ти живеш. Їм дуже подобається така рубрика. Ну, а ми, в свою чергу, бажаємо тобі, щоб всі твої цілі та амбіції обов'язково збулися як найближчим часом.
Дякую, що додивилися, ставте вподобайки і побачимося на матчах Вереса. Всім па-па!
Всім па-па!